Привіт, дорогі друзі, з вами Аня, і сьогодні я знімаю відео unboxing. Мені тільки що прийшла посилка з Китая, і я навіть не знаю, що там таке, але скоріше всього, що там наушники. І разом з вами ми зараз подивимося. І це у нас мікрофон. Так, ну я вгадала. Це мікрофон брат мій заказував. Ось так от. Відкриваємо. Ось такий от маленький мікрофончик. Такий от, бачите, маленький. Маленький мікрофончик. Ось. От тут от тако зачіпайте на одежу і можете собі говорити. Так, але то, що мені от воно не подобається, то що воно так рухається, я не знаю, воно так має бути чи ні, напишіть в коментарях. Ось такі от посилка. Шнур, ну, досить довгий. І ось такий USB. Ось такий мікрофон. Ну, будемо надіятися, що він працює дуже добре. Так. Ну, в принципі, на цьому все. Щось дуже коротеньке відео вийшло. Так от, шнур такий от дуже довгий. Ну, метрів 2 точно має. Ну, ось така от посилка. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ну, а з вами була Аня. І всім па-па!